Вітаю! Розв'яжемо номер шістнадцять десять з параграфа шістнадцять «Тотожність і рівняння». Якщо це математика, це номер тридцять два вісім. І так треба розв'язати рівняння х у квадраті дорівнює сорок дев'ять. Давайте поміркуємо, квадрат якого числа нам дає сорок дев'ять, а це буде сім з мінусом або сім з плюсом. Тоді ми можемо записати, що перший корінь у цьому рівнянні буде х дорівнює мінус сім або х дорівнює плюс сім. Оце буде відповідь. Тому кожне рівняння треба закінчувати, писати відповідь. Це мінус сім або плюс сім. Друге рівняння х у квадраті дорівнює нуль цілих шістнадцять сотих. Давайте поміркуємо, квадрат якого числа дає нам число у квадраті нуль цілих шістнадцять сотих. Це буде х перше дорівнює мінус нуль цілих чотири десятих. Дивіться, якщо у рівнянні квадрат два знака після коми, то тоді при множенні цих знаків то буде один знак. Тобто нуль цілих чотири десятих помножити на мінус нуль цілих чотири десятих дасть нам у відповідь плюс нуль цілих шістнадцять сотих. Або х буде дорівнювати плюс нуль цілих чотири десятих, тому що під квадратом може ховатися як від'ємне, так і додатнє число. Х у квадраті сто шістдесят дев'ять, це тринадцять. Можна значення ці, ці знайти у таблиці квадратів. Тоді х перше у нас буде дорівнювати мінус тринадцять, або х друге може дорів-, бути дорівнювати плюс тринадцять, тому що мінус тринадцять у квадраті це буде сто шістдесят дев'ять, і плюс тринадцять у квадраті теж буде давати нам сто шістдесят дев'ять. Переходимо до, звичайно ж, кожне рівняння треба, щоб закінчувалося відповіддю. Відповідь мінус нуль цілих чотири десятих і нуль цілих чотири десятих. Тут ми запишемо, відповідь буде дорівнювати мінус тринадцять або плюс тринадцять. Можна записувати так через крапку з комою або через або. Тепер у нас є ще друга частина з цього номера. Що ж, давайте розв'яжемо і ці номери. Х у квадраті дорівнює мінус чотири. А ви пам'ятаєте, що квадрат будь-якого числа дорівнює, дода-, дорівнює, буде дорівнювати додатньому числу. Від'ємне число не може бути у квадраті. Тоді ми кажемо, що це буде пуста множина. Отже, пуста множина або рівняння коренів немає, або розв'язків немає. Так і запишемо. Розв'язків немає, або рівняння коренів немає. Х у квадраті дорівнює п'ять. Тоді х, один, перше х буде дорівнювати мінус корінь із п'яти, а х друге буде дорівнювати плюс корінь із п'яти. Оце буде рішенням, тобто ми можемо поставити ось тут або. Тоді відповідь ми запишемо, це мінус корінь із п'яти і плюс корінь із п'яти. І третє рівняння х у квадраті дорівнює дев'ять шістнадцятих. Поміркуємо, дев'ять у квадраті це, ой, дев'ять це три у квадраті, шістнадцять це чотири у квадраті. Тоді ми будемо мати два корення. Х перше буде дорівнювати мінус три четвертих, а х друге, або корінь другий може бути, ми можемо і так записувати, плюс три четвертих. І, звичайно ж, треба поставити відповідь, тому що кожне рівняння закінчується відповіддю. Можна поставити скорочено плюс-мінус три четвертих, якщо це робочий зошит. Якщо це контрольна або самостійна робота, треба розписувати, як я попередній, у попередніх рівняннях все це записувала. Що ж, ми розв'язали з вами завдання другого рівня складності номер шістнадцять десять, або з математики це тридцять два вісім. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.